Із Днем Святого Миколая привітали підопічних Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну». На свято запросили 35 дітей-інвалідів віком від 6 до 14 років. Вони щороку із нетерпінням чекають Миколая з подарунками.
Він такий дядя, який розносить подаруночки. Хорошим подаруночки, а плохим різочку.
І вона дуже добре знає, за що треба слухатися, і що ангелочки кожен день наблюдають за нею.
Свято для підопічних фонду «Місія в Україну» влаштували громадська організація «Поліський регіональний бізнес-центр ділового партнерства» спільно із Житомирською міською радою.
Мы выбрали такую категорию, потому что мне кажется, что эти дети не могут передвигаться на елку какую-то, да, в театр или еще в какие-то там заведения.
Кожна дитина має бути обдарована в ці святкові дні, і особливо діти, які потребують соціального захисту і допомоги. Міська рада теж прийшла не з пустими руками, а безумовно з подарунками для місії України, для дітей.
Для дітей-інвалідів влаштували конкурси, ігри, а також виступи вокальних і танцювальних колективів.